Hi girls, ви на моєму каналі Quad Girl. Сьогодні я вам покажу рум-тур нашого доміку. Всім приємного перегляду. Як ми заходимо в дім, у нас прихожа. Тут крісло і столики, далі дзеркало, домофон, коляски, рослина, робот-пилосос, обувниця, диван і телевізор. Далі кімната Евана, тут в нього полиця для іграшок, ліжко, його шкаф такий і його машинка, на якій він може іноді покататись. Тепер ми з вами вгадайте, куди йдемо. Поставте відео на паузу і напишіть, як ви думаєте, в яку ми з вами кімнату йдемо. Ну, якщо ви подумали, що в кімнату Аделіни, то ви вгадали. Тут в її кімнаті є ліжко, шкаф, як і у Евана, кокон, пуфік, крісло і столик. Наступна кімната в нас – це гостинна. Тут кулер з водою на вході, картина на стіні, кондиціонер, далі ялинка, величезний телевізор і самі диванчики. Наступна кімната стоїть велика е, кухонна стільниця, на якій є рослина якась, кавоварка, тостер і чашки для кави.
Це кухня з столовою. На вході у кухню.
На задньому плані розміщена плита, полка, де посуда для готовки знаходиться, тобто чайник, каструлі і сковорідка. Далі раковина і м, великий-великий холодильник. Далі великий величезний прямо стіл, де ми їмо сім'єю, ззаді нас є фортепіано і телевізор. Тепер ми переходимо на другу половину дому, і тут у нас ванна. Ідея не моя. До речі, ідея всіх кімнат вдома, всі ідеї, всі вони мої. Якщо ви берете, то обов'язково мене відмічайте. Коротше, така от ванна, на вході раковина, дзеркало, мусорка, далі сама ванна, прачечна машина і туалет. Йдемо далі і бачимо ще одну кімнату. Це спальня кімната Адама. <clears throat> Ось в нього ліжко, плакат на всю стіну, якщо що, то він займається спортом. Вот. Далі його писемний стіл, телевізор, полки е- і шкаф. Ну, в принципі, що ще може бути у кімнаті, в кімнаті хлопця-підлітка. Ну і остання кімната вдома – це спальня батьків. На вході диванчик для двох людей, столики, ззаді робоче місце Едварда і наше ліжко з Едвардом. Ну і, звісно ж, телевізор. Тут у нас далі статуя, рослина, сейф, де купа грошей, камін, шкаф з моїм одягом і одягом Едварда, і мій туалетний столик, звісно же. І під ним ще також є багато-багато пакетів з магазинів. А на цьому наше відео вже підходить до кінця. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока!